Освіти і науки про внесення пропозицій щодо змін до помісячного розпису видатків. Рівненський обласний інститут інформує про наступне. В червні 2012 року фінансування закладу було зменшено на 3 мільйони гривень, внаслідок чого було скорочено 78,2 одиниць. Друге. При формуванні кошторису на 2015 рік видатки інституту зменшено на 1 917 тисяч гривень порівняно з видатками, затвердженими кошторисом 2014 року. На виконання рішення сесії Рівненської обласної ради від 21.01.2015 року з початку року скорочено 8,5 штатних одиниць. Рішення сесії, <clears throat> яким зменшено 1 475 тисяч, мало привести до скорочення ще 33,3 штатних одиниць. Ми <clears throat> проаналізували можливість працювати і <clears throat> інформували управління і комісію про те, що вивільнення такої кількості штатних одиниць унеможливить виконання частини основних функцій інституту, пов'язаних із організацією якісних курсів, надання методичної допомоги районним методичним кабінетам і навчальним закладам, проведення запланованих всеукраїнських і обласних заходів, обслуговування наявної техніки. В інституті 20 аудиторій, 8 комп'ютерних класів, більше 30 одиниць, більше 300 одиниць оргтехніки. А також ми на сьогоднішній день здійснюємо підтримку інтернет-ресурсів, дистанційних форм навчання, комунікаційних мереж тощо. Також ми інформуємо, що інститут працює в загальнодержавній системі закладів післядипломної освіти України, на які урядовими і міністерськими рішеннями, крім основних функцій щодо проведення підвищення кваліфікації і здійснення методичного супроводу вчителів, протягом останніх років покладено виконання додаткових функцій, зокрема, забезпечення організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання, моніторингу експертизи якості освіти, супроводу корекційної та інклюзивної освіти, практичних психологів та соціальних педагогів, проведення учнівських олімпіад і турнірів, підвищення кваліфікації педагогів професійно-технічних навчальних закладів, інформатизації навчального процесу.